Вітаю! Інформаційний понеділок продовжує команда Першого Подільського. Про головні події 21 липня готові розповісти у підсумковому випуску дня. Володимир Зеленський офіційно представив нового міністра оборони. Ним став колишній прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Під час заходу глава держави наголосив на першочергових завданнях, в яких чекає якнайшвидшого результату. Традиційно наголосив на угодах з постачання зброї від країн-партнерів, а разом з тим поставив чіткий пріоритет з виготовлення власної зброї.
Вже цього тижня мають бути законтрактовані всі доступні дрони-перехоплювачі, інші дрони, які є ефективними. Частина угод вже була укладена, по деяких ще треба було попрацювати, і цього тижня мають бути всі контракти. Серед топ-пріоритетів має бути і відповідна підготовка операторів таких дронів та підтримка всієї інфраструктури від виробництва до застосування перехоплювачів. Зараз вже щоночі шахеди збиваються такими відповідними видами наших дронів, але таких результатів має бути в рази більше. Обов'язково мають бути забезпечені 100% потреб армійської авіації, повітряних сил, усіх підрозділів, які захищають життя в наших містах і селах. Також ви повинні забезпечити значне збільшення частоти і дальності нашого застосування дронів проти російських об'єктів. Кожен майданчик в Росії, який Москва використовує для виробництва зброї, має стати досяжним для наших сил оборони. Це означає чітке масштабування виробництва визначених видів нашої зброї, як це і було вирішено на ставках та на відповідних нарадах. Люди мають бачити, зокрема, що в Україні є свої ракети. Загалом по зброї завдання за рахунок збільшення нашого власного виробництва довести частку української зброї у наших сил оборони до рівня 50% за наступні півроку. Це абсолютно реалістично.
Працював у НАБУ та вів бізнес в РФ. Служба безпеки України та Офіс генпрокурора викрили одного із керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. За матеріалами справи, цей високопосадовець із дислокацією у місті Дніпро координує діяльність бюро у прифронтових областях України – Дніпропетровська та Запорізька області. При цьому має контакти з представниками країни-агресора та допомагає своєму батьку-підприємцю вести незаконну торгівлю з РФ. Як встановило розслідування, він виступав посередником у продажі партії технічної коноплі свого батька до РФ Республіка Дагестан. У ході досудового розслідування також встановлено, що батько Руслана Магомедрасулова має громадянство РФ, однак високопосадовець НАБУ не вказав цей факт під час оформлення допуску до державної таємниці, чим порушив закон.
Що стосується матері підозрюваного, то вона проживає у Києві, але отримує пенсію у так званому ДНР і опублікує проросійські коментарі в соцмережах, зокрема у групах із Z-символікою. СБУ має докази, що у розмовах вона активно підтримує війну Путіна проти України та виправдовує воєнні злочини рашистів. Наразі вирішується питання щодо повідомлення високопосадовцю Національного антикорупційного бюро про підозру за статтею 111.2 «Пособництво державі-агресору» Кримінального кодексу України. На фронт у 18 років Дмитро Гороховський з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни. Він був не просто патріотом, він був відмінним захисником. На його рахунку сотні уражених ворожих цілей. На жаль, тепер йому назавжди 22. Рідні, близькі та побратими провели воїна в останню земну дорогу.
Молоде життя, яке забрали окупанти. Дмитро Гороховський родом із села Мацьківці Хмельницької тергромади. Коли юнаку було 18, ворог прийшов із зброєю на українську землю. Тоді почалось повномасштабне вторгнення. Дмитро не міг стояти осторонь і з зовсім юного віку доєднався до лав територіальної оборони.
Він прийшов на третій рік війни, переді мною стояв хлопчина невисокого росту, худощавий. Протягує мені свій паспорт, я відкриваю, дивлюсь на його рік народження і розумію, що йому тільки 18. І я йому говорю: Дмитро, поживи ще життя для себе. Цієї війни вистачить на нас всіх. І він мені відповів: я свій вибір зробив. Якщо не візьмете ви, візьмуть інші.
3 роки віддано боронив батьківщину, був справжнім патріотом.
Хотів захищати країну, тому що не хотів, щоб його дім, його село, до його рідних прийшли росіяни і почали наводити тут свої порядки і розказувати, як нам жити. Так як і більшість добровольців, які прийшли 24 лютого.
Побратими пам'ятають його як світлу людину та мужнього воїна.
Завжди усміхнений, трохи мовчазний, але завжди на позитиві і саме головне, завжди всіх підтримував і ніколи не боявся. Завжди старався бути, скажімо так, у бойовому стані.
І цей худощавий хлопчина з перших днів війни вів за собою дорослих дядьків, які йому в батьки годяться. Був для всіх прикладом, опорою.
І коли він вирішував щось робити, він робив до останнього.
У селі Дмитра пам'ятають ще дитиною. Знайомі кажуть, важко усвідомлювати, що ще зовсім молоде життя обірвалося так швидко.
Це дуже важка втрата для нас всіх, адже Дмитро був дуже, дуже відважним хлопцем. Він навчився літати на дронах, він опанував ту всю систему, як воно працює, він знав кожну деталь, він знав, як літати, як робити орків добрими. На жаль, ворожий дрон забрав його життя.
Був прикладом для усіх, згадують побратими. Загинув як герой, рятуючи побратима.
Що ця дитина, яка зараз тут лежить перед вами, це не те, що був справжній воїн, це воїн з великої літери. Навіть коли він загинув, він прикрив іншого, щоб ви розуміли, і щоб ви знали правду. І щоб сприймайте його як справжнього героя, потужного героя і вічна йому пам'ять.
У Дмитра було багато мрій, яким, на жаль, не судилося збутися. Передусім мріяв про закінчення війни. Із своїми планами ділився з побратимами.
Сім'ю побудувати, відповідно, своє життя влаштувати, якийсь бізнес, роботу. Але це все було залишено на майбутнє, бо ми, можна сказати, живемо одним днем.
Життя захисника Дмитра Гороховського обірвали окупанти 16 липня на Донецькому напрямку. Тепер він навіки стоятиме у лавах небесного війська. Вдома на нього чекала мама і сестра. Батько відважного воїна також боронить Україну від ворога. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Трагічна звістка надійшла і у Городоцьку громаду. 22 липня у село Завадинці на щиті повертається Олександр Моцний, 1983 року народження. Чоловіка вважали безвісти зниклим понад 10 місяців. На жаль, підтвердилось найгірше. 16 вересня 2024 року неподалік Костянтинівки, що на Донеччині, Олександр Вікторович загинув. Траурний кортеж прибуде до міста Городок орієнтовно о 9-9:30 та прослідує вулицями Шевченка та Староміська. Прощання з героєм відбудеться у будинку його батьків у селі Завадинці об 11:30. Вічна пам'ять та слава українському герою, щирі співчуття рідним. Літній вік – це час, коли люди найбільше потребують уваги, стабільності та людського тепла. У Хмельницькому діє відділення тимчасового перебування, де щодня піклуються про тих, хто цього потребує. 14 громадян можуть одночасно перебувати тут на денному або цілодобовому догляді. Як усе працює? Далі у сюжеті.
Відділення тимчасового перебування – це частина міського територіального центру. Сюди приймають мешканців Хмельницької тергромади, які тимчасово не можуть самостійно забезпечити собі належний догляд або перебувають у складних життєвих обставинах.
У нас є 10 кімнат, 4 кімнати двохмісних і 5 кімнат одномісних. У нас перебувають люди, які потребують сторонньої допомоги у догляді. Тобто ми намагаємося допомогти сім'ям, які не мають тимчасово де залишити своїх рідних з достойним наглядом.
Одночасно центр може прийняти до 14 громадян. Люди мають тут затишне місце для сну, гігієнічні умови, спілкування і підтримку. Щодня чотириразове харчування, прогулянки, спокійна атмосфера.
Ця послуга не є безкоштовною. У нас ціна разом з харчуванням 534 гривні на сьогоднішній день. Раз в рік переглядаються тарифи, можуть змінюватися.
Працівники центру наголошують, ця послуга дає змогу не лише подбати про родича, а й психологічно розвантажити близьких. Перебування тимчасове, але увага та тепло постійні.
Людина приходить сюди з мінімальним пакетом документів, що є у кожного і на руках, плюс ми просимо ще, звичайно, медичний висновок у лікаря і можемо поселяти.
Відчуття безпеки, підтримки і людського ставлення – це те, що робить повсякденність справді гідною у будь-якому віці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський». Віньковецька громада створює безбар'єрний простір. Під час візиту заступник начальника Хмельницької районної військової адміністрації Валерій Черватюк разом з головою громади Володимиром Лужняком обговорили розвиток безбар'єрного простору. У місцевому ЦНАПі вже облаштували пандус. Тепер туди зручно потрапити людям з інвалідністю, літнім мешканцям та батькам з візочками. У лікарні говорили про те, як покращити доступ до медичних послуг для людей з обмеженою мобільністю, адже якісна медицина має бути доступною для кожного. Також оглянули Віньковецький ліцей та інклюзивно-ресурсний центр, де впроваджуються елементи безбар'єрного освітнього простору. Чи дотримуються правил охорони праці на Хмельницькій атомній електростанції, перевіряли представники дирекції з нагляду за безпекою та представники інших підрозділів «Енергоатому». Чи задоволена комісія результатами, пропоную дізнатися із матеріалу прес-центру ХАЕС.
На Хмельницькій АЕС завершено комплексну перевірку стану охорони праці. Протягом тижня фахівці дирекції з нагляду за безпекою та представники інших підрозділів «Енергоатому» вивчали, як реалізується система охорони праці у філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом». У рамках перевірки проведено обстеження підрозділів, проаналізовано дотримання вимог та стандартів охорони праці, які діють в атомній галузі. Голова комісії Олександр Григоренко зазначив, під час перевірки ми мали повний доступ до всіх підрозділів. Ми побачили належний рівень охорони праці, а також низку позитивних практик, зокрема комп'ютеризацію всіх процесів системи охорони праці, персональний облік засобів індивідуального захисту кожного працівника.
Олександр Григоренко позитивно оцінив зміни умов та організації праці персоналу Запорізьких АЕС та підрядних організацій на майданчику атомної станції.
Треба використовувати засоби захисту, то їх треба використовувати. Не просто використовувати, а знати, як використовувати, знати правильно їх використовувати. А для цього треба що? Щоб було навчання. Так от тут, на цій станції, це відбувається постійно. Людей навчають, людям видають те, що їм треба, а не те, що є на складах. Ну, зовсім помінялася психологія.
Генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра наголосив, безпека праці – наш постійний пріоритет. Проведення такої перевірки дозволить об'єктивно оцінити стан справ та вчасно реагувати на виклики. Високі стандарти охорони праці, яких ми дотримуємося на АЕС, повинні стати нормою повсякденного життя.
Це дійсно культура, яку треба впроваджувати, і вона з атомних станцій буде трансформуватися і розповсюджуватись в побуті, в місті, ну і далі. Тому що високі стандарти в атомній галузі, вони все ж таки показують свої результати, їх треба дійсно розповсюджувати ширше і далі.
За підсумками перевірки, стан охорони праці на ХАЕС визнано задовільним, таким, що відповідає галузевим стандартам і нормам.
Перевірка закончена. Ми прописали, значить, там три випадки нам сподобалась як позитивна практика. Написали. І вважаємо, що станція в надійних руках з точки зору охорони праці.
Члени комплексної перевірки НАЕК відмітили, що співпраця з боку персоналу Хмельницької АЕС була відкритою та конструктивною.
Вектор розвитку у вас на правильному шляху. І я так думаю, що і Олександр Павлович, голова комісії, який відмітив цю вашу позитивну роботу в сфері охорони праці, що вся ця робота дає позитивний результат. Це у вас нульовий травматизм. Це саме основний, як у нашій в охороні праці рахується, це самі основні головні показники в роботі. Так що я хочу побажати вашому колективу безаварійної роботи, рухатися в такому напрямку і, певно, тільки нульовий травматизм, як ми кажемо, Vision Zero.
Результати перевірки будуть враховані у подальшій роботі підприємства, а відповідальні підрозділи вже розпочали опрацювання наданих рекомендацій. Наступна комплексна перевірка стану охорони праці відбудеться на Рівненській атомній електростанції.
Для активної молоді запрацював регіональний молодіжний табір. Таку ініціативу організували представники Хмельницької обласної організації Українського Червоного Хреста вже вдруге. Тут протягом тижня учасники здобуватимуть нові знання, займатимуться активним відпочинком та будуть відновлюватися. Детальніше у матеріалі.
Активна молодь Хмельниччини протягом тижня відпочиватиме та здобуватиме нові навички. За ініціативи Хмельницької обласної організації Українського Червоного Хреста стартував регіональний молодіжний табір 2025. Організовують таку активність другий рік поспіль.
Команда Хмельницької обласної організації молодіжного напрямку, фасилітатори, психологи буде навчати молодь розвивати свої сильні сторони, виявляти в собі нові таланти, здібності і, звісно, комунікаційні навички. Сподіваюсь, кожен знайде тут нових друзів, зрозуміє, як рухатись далі, і відновить всій психоемоційний стан.
Табір об'єднав 30 учасників віком від 16 до 25 років. Протягом тижня займатимуться особистісним розвитком, здобуватимуть нові навички та емоційно розвантажуватимуться.
Програма табору складається з різних наповнень. Тобто будуть ініціативи від Українського Червоного Хреста, будуть представлені напрямки діяльності нашої організації. Зокрема, буде представлено напрям діяльності, такий як гуманістична освіта. Будуть проведені для учасників сесії з гуманістичної освіти ініціативи Life Skills, Sprint, YBC. Крім того, будуть різні активності для того, щоб молодь мала змогу просто відпочити, познайомитися, дізнатися щось нове, цікаве.
Одне із завдань – залучення учасників до діяльності Червоного Хреста, адже саме молодь – рушійна та ідейна сила, яка формує суспільство. Анастасія минулоріч брала участь у таборі. Дівчині сподобалась діяльність. Вже цьогоріч вона у новій ролі – ролі фасилітаторки.
Це був один із найкращих моїх досвідів. Мені дуже сподобалося, адже взагалі нереальний досвід. Я отримала купу нових знайомств, знань, і це мене змотивувало долучитися до лав волонтерів Червоного Хреста. І зовсім нещодавно я стала фасилітатором напряму Life Skills, і вже цього року я є, так як одним із організаторів, я буду впроваджувати цю ініціативу.
Наповнений новими враженнями, знайомствами та навичками видасться для учасників цей тиждень. Чи будуть проводити таку ініціативу у наступному році, поки не оголошують. Усе залежить від результатів. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Вони рятують не лише майно, людське життя, а й стають у поміч, коли допомоги потребують брати наші менші. Так рятувальники визволили з смертельної пастки цуценя у Старій Ушиці. Хвостатий впав у підвальне приміщення закинутої будівлі, звідки самотужки вибратися не міг. ДСНСівці прибули на місце та врятували малого бешкетника. Цією позитивною інформацією ми завершуємо наш підсумковий випуск понеділка, 21 липня. На офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах ми продовжуємо інформувати вас про усі події, що стосуються не лише Хмельниччини, а й України загалом. Зичимо вам мирного неба та переможних новин. До зустрічі на Першому Подільському.